Вітаю, друзі! Ви на каналі Кава з фріланс-ілюстратором. Я Настя, ілюстратор, хто ще не знає. І сьогодні я хотіла з вами розмовляти про стоки, що це таке, з чим його їдять, і хто і що може продавати на цих стоках. Бо в мене була купа запитань у людей, які не розуміють, які стоки можуть працювати з ними, що це таке зовсім стокові платформи і як може заробляти ілюстратор у дві тисячі двадцять четвертому році.
І так, що ж таке стоки? Це онлайн-ресурси. Ви можете там купувати, продавати візуальний контент, фізичний продукт, що хочете. Це може бути фотографію, відео, графіку, музику. Для того, щоб заробляти на цих стоках, стокових платформах, вам потрібно загрузити свій контент, свій продукт, і за те, що ви його там продаєте, вам виплачується роялті. Роялті – це виплати за кожен раз, коли буде використовуватися ваш продукт, саме ваш, вам будуть начисляти процент. Він у всіх стоків різний. І правила на отримання цих роялті теж різне. Що потрібно розуміти зі стоками? Якщо ви будете багато працювати, це буде ефективна праця, це будуть релевантні теги, це будуть трендові теми, то ви однозначно зможете заробляти достатньо грошей. Повірте, це не п'ятсот доларів і навіть не тисяча. Але якщо ви розраховуєте, що ви сьогодні зробили там сто ілюстрацій, да, да даже там тисячу фотографій, а, якогось свого проєкту, ви зараз їх підгрузите і одразу отримуєте винагороду нормально, то ні, так не вийде. Тому ви повинні розуміти, що це не фриланс, це такий марафон, і якщо ви хочете там заробляти, то ви себе повинні настроїти так, що спочатку вам треба дуже добре попрацювати, потім це достатньо підтримувати, але ви завжди будете конкурувати не тільки з ілюстраторами, а й з компаніями, які заробляють на цих стоках, а таких студій дуже багато. І заробляють вони достатньо, це десятки тисяч доларів. І ви теж це можете зробити. Але це однозначно ефективна праця на постійній основі. Тому на стоки потрібно підгружати багато, швидко, ефективно і якісний контент. Якщо ви готові це робити, то ви однозначно на цьому заробляєте. Стокова індустрія достатньо різноманітна. В неї є як поди, так і стокові платформи, маркетплейси, це можуть бути наностоки. Зараз я вам коротенько розповім про кожний з них. Але якщо ви хочете дізнатися більше, то ви можете записатись на мій курс «Старт на стоках».
Ви можете підписатись на Patreon і, звісно, на YouTube канал, на якому я тут розповідаю, як зареєструватись, як працювати з тим або іншим стоком або маркетплейсом. І так, давайте розберемо, які є стокові платформи і як вони відрізняються. Перше, це, мабуть, мікростоки. Вони ідеальні, якщо ви працюєте чи ілюстратор, який хоче заробляти додаткові долари та євро. Мікростоки для маленьких бізнесів, для індивідуальних творців саме воно. Мабуть, ви вже про них чули. Такі, які на слуху, це, звісно, Adobe Stock, Shutterstock, Freepik і ще десятки, Depositphotos, там що в нас, Dreamstime і так далі. Що важливо знати про ці мікростоки? На них є сток-сабмітери і є українські, такі як Phototech, ікс пі пік, і ви можете одразу підгружати на декілька із цих стоків. У мене на YouTube вже є відео, як це робити, тому ви можете подивитися і пришвидкитись, пришвидшитись на цих стоках. Тому мікростоки – це ваша можливість заробляти, продаючи одну і ту ж ілюстрацію одразу на всіх. Другий, мабуть, такий титан стокових платформ – це маркетплейси. На маркетплейсах зустрічаються продавці і покупці і обмінюються товарами, послугами. Це може бути фізичний товар або діджитал. Ви теж про них вже сто відсотків слухали, і воно у вас на слуху. Це Amazon, eBay, Etsy. Ці маркетплейси будуть виключно, на них неможливо загрузити на всі одразу, тому розумійте одразу, що кожен ваш товар, кожен ваш продукт вам буде потрібно грузити індивідуально. Але ви там теж можете продавати всі діджитал-продукти, які у вас є. Тепер, те, що дуже розповсюджено на ринках Штатів, Великобританії або інших ринках, це конструктори. Це сайти, які дозволяють вам продавати ілюстрації, і вони такі костилі або навіть можливості для тих, хто хоче заробляти на маркетплейсах, на стокових платформах, на принт-демандах, брати звідти ілюстрації і робити з ними унікальні продукти, які ви можете вже продавати на Redbubble, Zazzle, Printify, там, Etsy і так далі, на інших маркетплейсах. Конструктори, які я вам можу порадити, це, звісно, Canva. Я думаю, що ви всі про це знаєте. І, допустимо, який не дуже популярний у нас в Україні, але він дуже дійсний і його дуже полюбляють в Штатах. І якщо ви зайдете на англомовний YouTube, ви знайдете його сто відсотків. Це Kittl. Теж дуже рекомендую. Якщо потрібно відео, як його використовувати, ці конструктори, то пишіть в коментарях, і я зроблю відео на цю тему. І останній, мабуть, такий основний – це поди, це принт-деманди, це сайти, які друкують на вимогу.
Коли ви, як ілюстратор, підгружаєте свою ілюстрацію, ці платформи дозволяють вам заробляти одразу, продаючи товар одразу з готовими вашими ілюстраціями. Із плюсів, вам не потрібно викупляти ніякі свої там речі, футболки, там, е, стікер-паки там і все інше. Так, ви можете замовити і подивитись, як виглядає саме ваш продукт на цьому маркетплейс, на цьому поді, але, в принципі, вони одразу продають. І з таких популярних подів, платформ е, друку на вимогу, я вам дуже рекомендую Zazzle, він дуже класний і там є гроші. Це Redbubble, Printify, но їх, в принципі, дуже багато. Якщо ви хочете дізнатись більше, то пишіть, зроблю окреме відео про платформи друк на вимогу. Платформи друку на вимогу – це чудова можливість для вас одразу побачити, як виглядає ваш продукт на готовий, на готовому продукті. Ну, в мене є в інстаграмі відео, як я отримую свої стікер-паки з Redbubble, це кайф неймовірний. Тому я вам однозначно рекомендую. І всі, в принципі, стокери раніше чи пізніше доходять до цього і заробляють там достатньо грошей. Дякую, що додивились до цього моменту. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Якщо ви сьогодні почули щось новеньке, або ви зможете це використовувати для свого бізнесу, то з вас, будь ласка, лайк, підписка і, звичайно, підписуйтесь, щоб отримувати оновлення. Також, якщо ви хочете почути про щось більш детальне, то, будь ласка, залишайте коментар. Я завдяки вам розвиваю цей канал. Також жду вас на Патреоні і Донателло. Па-па!
Yeah.
I can love you.